Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. І перш ніж почнемо, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні ми зробимо милу рибку з квілінгу. Для прикладу є три рибки. На прикладі однієї я вам покажу, як легко і просто ви можете зробити собі такий виріб. Це чудовий проєкт навіть для початківців, і в ньому є кілька різних деталей, які ми з вами і освоїмо. Що нам знадобиться? Кольорові паперові смужки. Це 4 смужки довжиною 15-17 см і одна смужка довжиною 30-32 см. Тобто, якщо ви подивились попереднє відео і купили довгі отакі от смужки, як я показувала, то жовті – це одна довга розділена на 4 частинки, і синенька блакитна – це половинка тієї великої смужки. Також клей канцелярський, лінійка навіть може не знадобитися, основа і інструмент. Тож, ми можемо почати. Для початку ми зробимо тулуб для риби. В інструмент обережно вставляємо на краєшок і починаємо щільненько закручувати. Дивіться, крутити по часовій стрілці чи проти часової стрілки – це абсолютно немає різниці, як вам зручніше. Те ж саме відноситься до того, крутити правою чи лівою рукою. Абсолютно ніякої різниці в цьому немає. Важливо щільно, рівненько закрутити ось такий, ось воно як виходить. Не хочу фокусуватись, ось така штучка. Докручуємо. Якщо десь нерівно, не в одну лінію, ми обережненько, коли будемо знімати, ось ми докрутили, знімаємо пальчиками, так вирівнюємо, і все, у нас плаский млинець. Але нам потрібно його зробити з нього форму. Для цього, якщо нам не важливо, який розмір рибки буде, то ми можемо просто відпустити отак от на долоні цю деталь, і вона розкрутиться. Але якщо ми хочемо, припустимо, зробити кілька рибок, і щоб кожна з них мала, наприклад, певний розмір, ми обираємо, потрібно, от, наприклад, 15 мм, кладемо і відпускаємо. Пальчиком обережненько так поправляємо, вона розрівнюється.
Далі ми клеїмо грамочку, краплиночку, манюлінечку, щоб ніде зайвого не І заклеюємо. Якщо ви маєте лінійку, я раджу все ж покласти, підсихати на хвилинку в потрібний розмір, щоб вона не розкрутилася більше або не розклеїлася. А в цей час ми можемо зробити малесенькі плавнички наші. Такий же самий принцип. Вдягаємо на інструмент край і починаємо крутити. Це досить швидко, можливо, кілька смужок вам доведеться експериментально спробувати, щоб зрозуміти, як потрібно крутити. Така манюнечка. І кладемо її у отвір, ну, наприклад, 8 мм, щоб плавнички були однакові. Хай поки полеже, ми почнемо іншу. На краєчок і починаємо, не поспішаючи, закручувати наш паперовий рол. Ось так це все виходить. Не поспішайте, може не вийти з першого разу, але це не страшно, у вас є безкінечна кількість варіантів. Пальчиками придавили, щоб зробити пласким. Ось такий ми маємо рол. І його також можемо перекласти в отвір. Попередній забираємо, інший кладемо 8 мм. І він, бо він хоче, якщо його не зупинити, він хоче розкрутитися сильніше. Тому ми тихесенько клеєм фіксуємо. Фіксуємо клеєм. Ось такий буде плавничок. Один, нам їх потрібно 4. Заклеюємо краєчок іншого. Ми поки нічого з ними не робимо, ми просто готуємо наші деталі. Можна поступово одразу накрутив, наклеїв, але також досвід показує, що гарний варіант, коли в тебе є вже всі деталі під рукою, і ти їх одночасно робиш потрібні. Ось вони однакові. Далі нам потрібно ще закрутити два плавнички, хвостики. Цікаво буде в подальшому, бо кожній детальки нам потрібно буде придати свою форму.
Ось ми накрутили, поклали у потрібний отвір. Так як ми обрали 8, то ми можемо також туди і класти. Якщо вам подобається більше, можна більше. Або ж, якщо у вас немає лінійки, ви можете фіксувати пальчиками потрібну, який розмір вам подобається. Риби ж бувають з різними плавниками і хвостами, більшими, меншими. Тому на даний момент це не принципово. Тобто у нас задача навчитися крутити деталі. Попередньо ми забираємо, цю ставимо і далі знову ось так заклеюємо. Тримаємо кілька секунд для того, щоб схватився клей. Знаєте, раджу також обирати густий клей ПВА, не рідесенький, а густий. Він краще тримає все ж деталі. І останній наш кружечок. Ось так. Що ми маємо? У нас є 4 деталі жовті, це наші плавнички і тулубо. І приступимо до формування власне рибки. Ми беремо нашу найбільшу детальку, так от чотирма пальчиками, і края придавлюємо. Чик. Получається ось така деталька. Ось вона. Це буде тулуб нашої рибки. Далі нам потрібен хвостик. Для хвостика також ми беремо жовті маленькі детальки і також їх по краям прищіпуємо. Оп. Одна частинка та друга частинка. Бачите? Викладаємо так, щоб зручно було видно, як воно і що. І плавнички. Для плавничка нам потрібно зверху і знизу двома пальчиками придавити. І потім, отака, бачите, що тут вийшов елемент, і трошечки підігнути. Ось. Це буде один плавничок. І точно так само ми здавлюємо пальчиками та згибаємо, це буде інший плавничок. Я завчасно підготувала собі пакетик з очима. Це такі круглі кружечки дироколом, звичайним дироколом зроблені. І на ньому ми намалюємо око потрібне. Ось так. Ну що, приступаємо до збору. Якщо вам не подобається розмір тулуба і хочеться більше, візьміть цілу довгу таку ниточку. Тож, приступимо до збору. Намащуємо основу.
Посерединки, або якщо буде три рибки, придумайте їм місце. Далі верхній плавничок або нижній. Також змащуємо клеєм і фіксуємо внизу. І ще одну деталь. Подивіться уважно, яку сторону змащувати клеєм, щоб у вас не було нашарування, щоб ви не змастили ту сторону, яка не потрібна. Хоп. І хвостик. Ставимо одну деталь. Кому зручно, можна користуватися пінцетом. Ну, мені, в принципі, зручно і без нього, можна з ним. Як вам? Намазуємо клеєм і приклеюємо хвостик. І далі око. От для ока можна я все ж таки взяти пінцет, тримати його за краєчок, щоб потрібне місце намастити клеєм та покласти око рибки. І інструментом можна придавити. Отак от. Тільки погляньте, яка чудова рибка вийшла. Ми можемо додати до неї бульок, наче вона під водою плаває. Можемо зробити компаньйонів, і буде у нас три рибки. Плавнички, якщо покласти під іншим кутом, також буде інакше виглядати. Але це, мені здається, прям дуже схоже в пошуках Немо. Малюк. І ви зможете зі своєю дитиною зробити, або для початку. Ось три виглядає рибки, ось одна. Тут основа акварельний папір, а тут уже картон, він більш міцний. Якщо вам одразу здається, що деталі погано тримаються, нехай вони полежать і повністю просохне клей. Ви зрозумієте, що насправді все добре і воно затвердіє і буде класно. Це все. Тепер ви готові, щоб зробити самостійно цей виріб. І не забудьте підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з цікавими ідеями. Пишіть коментарі, що подобається, що не подобається, що змінити, бо я тільки починаю записувати, і для мене дуже важливий зворотній зв'язок. Бувайте!